Анна Пінчук. Листи додому. На дворі було вогко і вітряно. Уночі пішов перший сніжок, який до ранку перетворився на маленьке озерця на дорозі. Вітер зривав із дерев останнє багряне листя, шалено ганяв його у дворі. Звичайний кінець листопада осінь зиму зустрічає. Місто потроху огортали сутінки, помережані світлом вуличних ліхтарів і фар автівок. Анна заварила собі чай із липового цвіту, сіла в улюблене крісло і загорнулася у теплий картатий плед. Такий самий чай її заварювала бабуся в дитинстві під час канікул у селі. Олександра Григорівна, а для рідних і близьких Шурочка, сама збирала цвіт липи і сушила на сонечку у дворі, розклавши на газету, постелену у велике металеве деко. А потім заварювала запашний чай у невеликій кастрюлі, щоб вистачило всій гамірній родині, донькам та онукам. Спогади родом із щасливого дитинства огорнули Анну, наче той плед. Згадала про бабусин ридикюль із фото та документами. Захотілось перебрати оті папірці та світлини, давно туди не заглядала. Підскочила на стілець і почала шукати на верхніх шафках у холі. Швидко знайшла. Шкіряна кольору стиглої вишні сумочка з автоматичною застібкою. Клац, розкрила, клац, закрила. Пригадалося, як бавилася з цією застібкою в дитинстві, а бабуся Шура просила, щоб документи не витягла, бо загубляться. Анна дістала звідти декілька світлин і документів, пожовклих від часу аркушиків. Дідове водійське посвідчення, а ось бабусина грамота ще з училища, фото маленьких дівчаток, її мами й тітки. А тут бабуся та дід удвох під час відпочинку біля моря. Аж тут Анна натрапила на щось цупке в сумочці. З одного боку підкладка радикюля була надірвана. Саме туди випадково завалився чи був схований стосик конвертів, перев'язаних рожевою атласною стрічкою. 8 пожовклих від часу конвертів з чудернацькими марками. На одному листі була марка з новорічною картинкою і вказаний рік – 1953. У графі «Відправник» було зазначено Чорненко І.П., місто Єреван. Ну, і І.П. то мій рідненький дідуньо Іван Павлович, подумала Анна. А чого Єреван? Хоча дідусь поїздив багато світом за своє життя.
Не боявся ні роботи, ні змін. Його діда совєти визнали куркулем і відібрали в нього все, що заробив чесною багаторічною працею. Дідів тато пройшов фінську війну, а от із Другої світової не повернувся, зник безвісти. Тому дід Іван завжди прагнув заробити більше для своїх дівчат, дружини і донечок, улаштувати їм краще забезпечене життя, ніж мав сам у юності. Читаючи перший лист, Анна зрозуміла, що то послання зі служби. І правда, дідусь 2 роки проходив військову службу в Єревані. Іван Павлович писав про те, що сумує за дружиною і донькою, про безглузді порядки радянської армії та можливості їх обійти, про армійські боксерські поєдинки, у яких брав участь, і зміг навіть трохи підзаробити на цьому. А ще постійно повторював дружини, що в нього немає доган і все добре. Дембель буде відповідно до терміну. Саме це було Анні дуже зрозуміло. Дідусь у юності був розбишакою, його з училища ледь не поперли. Дружба з односельчанкою Олександрою, найкращою студенткою потоку, допомогла йому виправитись у навчанні. Наступний лист був від бабусі. Вона писала про їхнє життя з маленькою донею, про роботу на шахті, про те, як росла Таїсочка і була характером дуже схожа на тата. Тож Шурі з нею нелегко. Їй було важко працювати позмінно і дбати про дитину. Керівництво не зважало на те, що Шура молода мама, а чоловік її служить далеко, давало багато нічних змін. Доньку Шура змушена була віддати в ясла на п'ятиденку. Молода мама весь вільний час проводила з донькою, але однаково переживала, що так надовго залишає дитину з чужими людьми. У наступних листах дідусь писав, що трохи підробляє в місті, коли ходить у звільнення, будував великі плани на майбутнє вдома, як повернеться, розповідав, що купив доньці іграшки і гарний одяг. А також була фраза, яку він повторював чи не в кожному листі: «Шурочко, перекажи Таїсі, що тільки-но я приїду, вона в садок більше не піде. Обіцяю їй, ти звільнишся і будете вдома, а я зароблятиму». У своїх листах бабуся заперечувала, чи зможуть вони прожити на одну зарплатню, та дідусь був упертий і непохитний. Результат цих перемовин у листуванні Анна добре знала від мами Таїсії, то був найяскравіший спомин маминого дитинства.
Того весняного дня, коли було ще холодно і вогко, мама забрала маленьку Таїсочку із садочка посеред дня не за графіком. Також вони забрали всі її речі із шафки. Додому йшли швидко, на дворі накрапав дощик. У кімнатці з балконом та великим кущем троянди в горщику їх чекав хтось незнайомий Таїсі, але, мабуть, рідний. Так, то був її тато. Таїса знала його лише з фотографії, адже коли він поїхав у далекі краї, дівчинка була ще малям. Тато був як велетень із книжки, великий та могутній. Він міцно обіймав доню та кружляв з нею на руках кімнатою, а потім розкрив величезну валізу, яку привіз здалеку. Маленька Таїса ніколи не бачила стільки апельсинів і мандаринів одразу. Це був скарб, ціла валіза помаранчевих сонечок, а той неймовірний солодкий аромат. Хіба він забудеться? З іншої валізи тато дістав сукні і іграшки для доні, і навіть дитячу книжку. Дівчинка ще ніколи не отримувала стільки подарунків одразу. Далі було краще, спокійно і буденно її тато сказав, що завтра мама піде в управління шахти і оформить звільнення без відпрацювання. А тато з донькою в цей час підуть гуляти і обов'язково зайдуть до крамниці по булочки та цукерки. Олександра цього разу не заперечувала, бо бачила, яка щаслива від цього її дитина. Анна усміхнулася цим спогадам її сім'ї. Дідусь, як завжди, тримав слово, як завжди піклувався про своїх. Таким і вона його пам'ятає – сильним, щедрим, рішучим та впертим.